День пам'яті та перемоги. Сподіваємось, що ще буде у нас одне свято перемоги нашої держави. Але все великою ціною дається. Сьогодні я опублікував, що загинув син нашого колеги, депутата Рудківської Галини Миколаївни. На жаль, такий стан справ. Давайте хвилину мовчання, вшануємо депутата. Дякую, прошу. Так, прошу депутатів провести реєстрацію. Значить, за підсумками реєстрації зареєстровано 16 депутатів, кворум наявний, 108 позачергову сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Так, проект порядку денного надісланий та розданий. Запитання, пропозиції, доповнення заступники, депутати? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 24.12.24 року номер 213 98 7 про затвердження програми розроблення та оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 25-2027 роки. Тищенко Євген Петрович, будь ласка.
Доброго дня. Продовжується робота, тому є необхідність внести зміни до даної програми, доповнивши її трьома пунктами. Перший пункт – це те, що ми завершуємо розробку нормативно-грошової оцінки села Садового, тому просимо внести кошти на дану документацію в розмірі 58 894 гривні 24 копійки. Другий пункт – це розроблялась обмінний файл, електронний обмінний файл для того, щоб привести у відповідність дані про земельну ділянку під управлінням соціальної роботи та ветеранської політики в розмірі 5 тисяч. І на минулій сесії прийнято рішення про формування земельної ділянки з подальшим продажем права оренди. На даний вид робіт просимо 20 внести зміни до програми, включивши туди суму 21 тисячу.
Запитання, пропозиції? Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16. Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земель села Пилипче Березанської міської ради Броварського району Київської області.
На минулій сесії виділялися кошти. За цей період вже розробили технічну документацію з нормативно-грошової оцінки села Пилипче. Вона вступить в дію з 1 січня 2026 року. Тому пропонуємо затвердити дану нормативну грошову оцінку, також оприлюднити дані про дану нормативну грошову оцінку і внести відповідні зміни до діючих договорів оренди земельної ділянки.
Запитання, пропозиції доповідача? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин.
Також на минулій сесії давався дозвіл на розробку проекту землеустрою комунальному підприємству «Міськводоканал» під існуючими їхніми об'єктами. Даний проект розроблений, тому виноситься пропозиція затвердити даний проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, а саме під виробництво та розподіл газу, постачання пари, гарячої води, зберігання, очищення та розподіл води. За площею 2 гектара 2,1521 тисячна за адресою вулиця Сортова в місті Березань. Також необхідно буде здійснити державну реєстрацію права комунальної власності на територіальну громаду міста Березань в особі Березанської міської ради і комунальному підприємству «Міськводоканал» Березанської міської ради передати їй в дану земельну ділянку в постійне користування площею 2,1521 гектара по вулиці Сортова, 7 в місті Березань. Комунальному підприємству здійснити відповідні дії щодо реєстрації права власності і права постійного користування за даним підприємством.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 76-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 23.11.23 року номер 286 про затвердження програми «Питна вода» на 2024-2026 роки. Доповідає Хомін Руслан Федорович.
Шановні депутати, просимо внести відповідні зміни до програми «Питна вода», виділивши 200 тисяч для проведення чистки і покращення водопостачання сіл Яблунева Григорівка Яблунівського старостинського округу. Просимо 200 тисяч. Програми «Питна вода».
Юрій Анатолійович, коротенько проінформуйте, що буде складатися.
Да. Скважини, які, ну, були прийняті в 2023 році для обслуговування і подачі питної води, я маю в виду ті, що знаходяться в селах, знаходяться в край незадовільному стані. Тобто дебіт, це кількість поданої води в час, вже вичерпаний майже. Замість того, щоб подавати 50 кубів на годину, то подається від сили 10-15. Тому що вони замулені, ці всі свердловини, там є багато приборів, там лежать на дні. Тому було прийнято розпочати цю роботу із Яблуневого свердловини, почистити її, відновити, поставити новий насос, ну, тобто забезпечити повністю якісною питною водою. Для цього просимо 200 тисяч.
Наскільки це період часу нам вистачить?
Ну, я думаю, це років на 5 нам буде достатньо цього, як мінімум. Ну, в залежності від того, як буде експлуатуватися.
Нам точно це Добре, запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Іванович, постукайте його. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішень 76-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 2024-2026 роки.
Просимо внести зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств, а саме виділити 300 тисяч КП «Міськводоканал» для оплати електроенергії.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 98-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Пікула Наталія Василівна.
Вносяться зміни до бюджету громади шляхом перерозподілу в межах затверджених кошторисних призначень. Перерозподілити 99 тисяч гривень згідно договору з виготовлення табличок для Алеї Героїв спеціального фонду на загальний фонд як придбання інформаційної продукції для Алеї Героїв. Перерозподілити 20 тисяч гривень на забезпечення охорони та підтримки правопорядку відділу культури. Внести зміни шляхом розподілу коштів від перевиконання дохідної частини бюджету для Центру первинної медико-санітарної допомоги населенню 50 тисяч на придбання калоприймачів, міськводоканалу 500 тисяч, з них 300 тисяч на оплату електроенергії та 200 тисяч на проведення поточного ремонту та відновлення водозабірної свердловини в селі Яблуневе. 25 тисяч на підготовку до опалювального сезону, тобто плановий технічний огляд, планову повірку і перевірку технічного стану, засобів вимірювання, техніки вузла обліку газу, котельні дитячо-юнацької спортивної школи «Старт». До бюджету громади надійшла субвенція на активні парки. В цьому році йде співфінансування. Співфінансування за рахунок держави складає 75%, що становить 79 тисяч 56 гривень, та за рахунок місцевого бюджету в розмірі 25%, що становить в сумі 26 тисяч 352 гривні.
Для забезпечення діяльності місцевих центрів фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» виділити 105 тисяч 140 гривень, з них 6 тисяч гривень на оплату послуг з виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки, на якій розміщено запасні поля Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та 99 тисяч 140 гривень на придбання спортивного обладнання та інвентарю для Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Виділити 300 тисяч на Збройні Сили України та для центру, верніше, для Березанської міської лікарні виділити 1 мільйон 740 тисяч 185 гривень на придбання медичного обладнання для оснащення клінічно-діагностичної лабораторії. Очікувана вартість аналізатора сечі становить 197 тисяч 614 гривень та автоматичний біохімічний аналізатор 1 мільйон 542 тисячі 571 гривня. Такі зміни вносяться до бюджету.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Значить, питання порядку денного розглянуто. В різному хочу вам повідомити нормальні новини. Значить, перше, те питання, що ми відправляємо дітей на оздоровлення в Італію, все-таки рухається. Вже мені скинули, що фонд благодійний, який з Англії, придбав квитки вже на літак. Тобто ми десь в районі там 3 липня відправляємо наших дітей, веземо звідси автобусами, плюс доєднуються до нас діти із Нікополя. Веземо їх до аеропорту в Варшаві Шопена, і звідти вони летять літаком в Італію, будуть проводити в сім'ях майже півтора місяці. Оздоровляться, розвіються, потім повернуться, ми їх зустрінемо. Так, вчора також я мав зустріч, приїжджав директор Центрального регіону Європи компанії Баухемі. Це німець, ми зустрічалися там у них на підприємстві. Досить тепла, гарна зустріч була, годинку десь ми просиділи, проговорили. Значить, вони по результатам зустрічі готові інвестувати в свою компанію Баухемі ще 1,5 мільйона євро, будуть добудовувати будівлю, склади там в себе на території, там місця дозволяють. І Десь до 40 видів нової продукції, пластифікаторів, домішок будуть ще робити. Це додатково будуть створені робочі місця з високоякісною зарплатою, оскільки компанія «Біохемі» хоч і має невеликий штат, там близько 40 працівників, але заробітні плати це, ну, досить гарні, це в п'ятірку платників нашої громади вони входять. Так що також німець запросив відвідати їхню центральний офіс в місті Ботрун в Німеччині. Це ми дивилися вчора за полком, скільки там ще далі.
600 кілометрів.
600 кілометрів в сторону туди Бельгії, Голландії. Також я запропонував, щоб він за цей час, поки ми зберемося туди їхати, то щоб пропрацював з їхнім муніципалітетом питання партнерства. Ми подивилися, що в цього міста немає партнера в Україні. Так, тому залюбки запропонуємо їм співпрацю. Адже я знаю, там в Броварах є, наприклад, два міста побратима, в Німеччині є декілька в цьому. Тобто таке не обов'язково один муніципалітет з одної країни має право на дружбу. Плюс місто там велике, 117 тисяч населення. Так що думаю, що це буде всім корисно. Так, тепер ще є деяка інформація, яка виключно для заступників і депутатів, тому прошу поки залишити, да, а потім ми закриємо сесію.